Всім привіт! На моєму столі сьогодні, як ви бачите, там рис, крабові палички, вже трошки протерті, скажімо так, лосось, норі, авокадо <laughs> і таке інше. А це значить, що готуємо ми сьогодні вечерку з суші-тортиками. Один із них буде запечений, і другий звичайний суші-тортик, який ми поріжемо порційно і будемо насолоджуватися. Сьогодні у мого тата день народження, і, власне, це для нього святкова вечеря. Я не дуже люблю, коли показують процес, як воно кипить, як його варять, тому це я опустила. Власне, я зварила склянку рису, до неї додала дві склянки такі самі води, воно все закипіло прекрасненько. Я додала потім рисовий уксус, це рисовий оцет, це виходить три ложки, можна навіть трошки більше, туди додала пів чайної ложки солі і велику столову ложку цукру. Це все розмішала і додала в рис. Такий у нас виходить рис. Отже, поїхали. Перший у нас готується суші-тортик, який ми будемо додатково запікати. Тож, ось такі звичайнісінькі палочки крабові. Я їх перетерла вилочкою. Бачите, утворилася ось така каша. Власне, і зараз до нього буду додавати крем-сир. Це, власне, буде наша начинка. Начинка нашого суші-тортику. І сюди додаю зовсім небагато майонезику. Майонезику додається для вологості такої, скажімо так. Власне, ось у нас перша частинка нашої, нашого тортика вже присутня. Тож, у мене ось така невеличка формочка. Саме сюди ми будемо робити наш тортик. Починаємо його збирати, бо у нас вже є готовий рис і готова перша начинка. Отже, беремо наш рис, половинку з того, що ми зварили для двох тортів, викладаємо на низ наш рисик і гарненько розправляємо його. Додаємо нашу начинку. Майже сформований наш тортик. Друга його частина – це ми беремо, натираємо звичайний твердий сир. Тут, мабуть, справа смаку. І додаємо пасту або Рибну ікорку. Буде трошки забагато, але нічого, залишиться на завтра, поїмо. Додаємо трошечки майонезику, саме для того, щоб воно стало трошки більш водним і мало таке водянисте, да? Щоб його було зручно розмішати. Все, тепер поєднуємо одне з другим. Ось така шапка. Правда, шапки вийшло забагато. Направду забагато. Ну нічого. Так, ну, власне, все. Цей тортик готовий. Він чекає свого часу, щоб бути запеченим. А ми поки приступаємо до нашого наступного торту, суши торт. У нас готовий вже один суши тортик, який буде запікатися в моїй чарівній аерогрильці. А ми приступаємо до збору другого нашого суши тортику. Отже, рис у нас готовий. Рибку зараз ріжемо, ріжемо авокадо і наш прекрасніший український огірочок. Додаємо туди крем-сир. Крем-сир один у мене залишився, а, залишки від запеченого суши тортика. Другий вже відкрила для цього. Ну і листочки норі обов'язково. Плівочкою ми застелили нашу форму. Тортик буде перевернутий, тобто ми зараз туди застелимо рибку, потім рис і все-все-все так слоями викладемо, а потім ми його перевернемо. Для цього, наш, щоб наша рибка вийшла згорі. От і вона прекрасно відстане від цієї харчової плівочки. Власне, починаємо збирати. Отже, робимо невеличкі надрізи. Головне, щоб у вас був гарно наточений ніж. Ось така у нас вийшла верхушка нашого торту, яка зараз у нас всерединці. Я вже встигла порізати огірочка. Ну, думаю, що це показувати не обов'язково. Ріжете на полосочки, потім ріжете на кубочки. У мене трошки залишилася рибка, я її теж вмішаю в один із слой ем, нашого тортика. Я думаю, всі бачили цей лайфхак, як достати авокадо. Авокадо ми дістаємо ложкою. Ось, дивіться так, ложкою підковернули і потім його в один бічок, в другий бочок. І прекрасно собі дуже легко і просто дістаєте. Зараз теж нарізаємо його кубочками і будемо ці кубочки змішувати з крем-сиром. І, власне, це буде наш ще один е, слой. Настав час збирати наш суши тортик по частинках. Значить, е, у нас, нагадаю, лежить вже внизу порізана рибка.
Тепер ми додаємо один шар нашого рису. Тепер ось цей шар нашого рису ми змащуємо крем-сиром. Гарненько, обережненько промащуємо весь рисик, щоб він став таким покритим весь. Він має бути. Ну і після цього ми додаємо до нього ті самі водорослі норі. Ось так от у мене виходить. Зайве прибираю. Цей шматочок мені ще знадобиться. Власне, зараз я замішую те, що в мене нарізаний огірочок і авокадо з залишками крем-сиру. Да, в мене ще один є крем-сирочок. Власне, я їх змішую і додаю наступним шаром. Ось, ось такий у нас вийшов ще один шар. Тепер ми цей шар прикриваємо ще одним шматочком норі. Половинку нагадую, що нам треба ще зробити, розполовинити кілька листочків норі для того, щоб їсти наш запечений тортик. От, не дивіться, який лайфхачок. У мене трошки залишилося рису і трошки залишилося рибки. Я їх зараз змішую, і це буде мій останній а, шар. Ось такий вийшов а, останній, він же перший слой, шар нашого суші-тортика. Власне, е, е, трошки він мені був засухий, я додала туди ще е, крем сиру, буквально ложечку. Все, тепер розрівнюємо, даємо трошечки настоятися. І, власне, все. І у мене все готово до того, щоб накривати стіл. Обов'язково вам покажу, як це все красиво виглядає, коли воно засервироване. Все, прикриваємо, даємо трошки настоятися, змішатися смакам і будемо ласувати. Власне, моя аерогрилька вже впоралась. Ось такий наш суші-тортик виходить. Чарівний, бачите, зі скориночкою. Буду його виймати. Дуже намагаюсь посервірувати стіл. Будемо діставати наш тортик, щоб ви бачили, власне, що все це доволі нескладно виходить.
Так от беремо, перевертаємо, абракадабра. Ось наш тортик, навіть вже відпала сама плівочка, хоча плівочку би я мала знімати додатково окремо. Ну ось така краса у нас вийшла. Зараз будемо різати і вже маленькими порціями насолоджуватися, макаючи в соєвий соус. Ну ось, власне, те, що у нас вийшло. Суші-тортик один, суши торт другий. До них я додаю водорослі з горіховим соусом і ще мідії. Також у мене буде кисло-солодкий соус, у мене мама гіркеньке полюбляє. Ну і, звичайно, куди ж без соєвого соусу. Ще також обов'язково нагадаю, що для того, щоб їсти запечений суши тортик, нам знадобляються такі маленькі шматочки норі. Я їх просто руками на маленькі квадратики, бачите, нарвала. Потім ви берете маленький шматочок, просто вилочкою так його знизуєте на цю штучку і можете макнути це все ще в соєвий соус, якщо любите, і насолоджуйтесь. Дуже смачно, дуже смачно. Власне, таких у мене, бачите, кілька. Готуємося вже до святкування. Все на столі, чекаю вже гостей.